Доброго дня, 10 клас! Сьогодні ми знайомимося з темою деформації. І, звичайно, мова вже йтиме не про гази, не про рідини, а про тверді тіла. Звичайно, ти пам'ятаєш про те, що тверді тіла поділяються на кристалічні та аморфні. Кристали мають впорядковану будову внутрішню, їхні частинки утворюють так звані кристалічні ґратки. На цій світлині ти бачиш деякі види кристалічних ґраток, насправді, звичайно, їх набагато більше. Кристали поділяють на монокристали та полікристали. Монокристал – це тверде тіло, частинки якого утворюють єдину кристалічну ґратку. А полікристали – це тверді тіла, які складаються з багатьох хаотично орієнтованих один відносно одного маленьких кристаліків, так званих кристалітів, що зрослися між собою. В аморфних тілах порядок у розташуванні частинок відсутній, тобто ніякої кристалічної ґратки тут немає. Отже, є монокристали і полікристали, якщо ми говоримо про кристалічні тіла. Треба сказати, що полікристали та аморфні тіла, насправді вони ізотропні. Що це значить? Давай розбиратися. Ізотропія – це незалежність фізичних властивостей від напрямку, обраному в тілі. Тобто для аморфних тіл і для полікристалів такі властивості, як теплопровідність, електропровідність, міцність, оптичні властивості тощо, однакові в усіх напрямках і не залежать від того, ми дивимося по горизонталі, чи по вертикалі, чи то під якимсь кутом. Тобто всі властивості будуть однакові в усіх напрямках, не залежать від напрямку, обраному в тілі. Це властиве аморфним та полікристалам. Далі, а що ж таке анізотропія? Анізотропія – це залежність фізичних властивостей від напрямку, обраному в тілі. Тобто, якщо ми дивимося по горизонталі, будуть властивості одні, якщо дивимося під певним кутом, властивості будуть інші і так далі. Анізотропія властива монокристалам. Наприклад, унаслідок впорядкованої будови кристала відстані між його частинками в різних напрямках є різними. Давай пригадаємо з тобою, як виглядає кристалічна ґратка вуглецю. Дивись, якщо вуглець у такому стані, це алмаз. Якщо вуглець у такому стані, це графіт. Причому графіт легко розшаровується в одному напрямку і досить міцний в іншому. Світло, проходячи крізь деякі дорогоцінні та напівдорогоцінні камені, кристали, по-різному поглинається у двох взаємно перпендикулярних напрямках, унаслідок чого кристал має різне забарвлення в різних напрямках. А тепер зверни увагу на такі три кристалічні ґратки. Чим вони відрізняються? На цій світлині молекули орієнтовані паралельно одна одній і утворюють так звані тонкі шари. На цій світлині нитковидні молекули напрямлені паралельно одна одній і при цьому можуть ковзати вгору та вниз.
А на цій світлині ми бачимо плоскі довгі молекули, які зібрані в шари і повернуті один відносно одного. Усі вони є прикладами так званих рідких кристалів. Рідкий кристал – це стан, який поєднує плинність рідини і анізотропію кристалів. Їх поділяють на такі три групи, які ми з тобою тільки що розглянули. Отже, рідкі кристали широко застосовують у різних пристроях, наприклад, стільникові телефони, телевізори, калькулятори, монітори. Відкрив рідкі кристали Фрідріх Рейніцер. Він помітив, що за температури 145 градусів тверда речовина стає каламутною рідиною, а за температури 179 – звичайною рідиною. І між двома температурами плавлення ця речовина ставала рідким кристалом. Дивно, але мозок людини є також рідким кристалом. За розташуванням молекул рідкі кристали якраз і поділили на три групи – смектичні, нематичні, холестеричні. Смектичні, нематичні, холестеричні. Отже, ми пригадали з тобою, які бувають у нас кристалічні та аморфні тіла, які властивості, точніше, вони мають. І тепер можемо говорити про деформацію, адже тема нашого уроку саме деформація. Отже, деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. Може бути таке, що розміри тіла не змінюються, а форма змінюється. Може бути таке, що змінюється і форма, і розміри тіла. Тіло зазнає пружної деформації, якщо після припинення дії зовнішньої сили воно повністю відновлює свою форму та розміри. І тіло зазнає пластичної деформації, якщо після того, як припинилася дія зовнішньої сили, тіло не повністю відновило свою форму або розміри, або взагалі не відновило. Видами деформації є такі види: деформація розтягу або розтягнення і стиснення, деформація вигину, деформація зсуву, деформація кручення. Яких деформацій зазнають різні елементи мостів, зображених на світлинах? Ось тут. Які у нас відбуваються деформації? Звичайно, що оця нижня частина, вона зазнає деформації розтягу, так, і вигину, а підтримуючі троси – деформацію розтягу. Що відбувається у нас з таким мостом? Такий міст у нас також деформація там десь вигину трохи, але при цьому оці стовпи, які підтримують цей міст, вони будуть зазнавати якої деформації? Звичайно, стиснення. Яких деформацій зазнають організми спортсменів? Від удару, звісно, деформація стиснення, можливо, зсуву. Тут деформація розтягу. Розтягуються м'язи, так, і напружуються, стискаються одночасно. Тут що відбувається? Певні м'язи будуть знов стискатися, тобто деформація стиснення. Що відбувається тут?
В даному разі деформація стискання, так? Деформація розтягу, деформація згину палиці і розтягу самих м'язів легкоатлетки. А тепер відповімо на питання 12, виконай його у форматі ЗНО. Отже, питання 12.1. Яка з властивостей відрізняє аморфну речовину від кристалічної? Я про це не сказала, і саме зараз ми про неї маємо поговорити. Отже, аморфна речовина, наприклад, парафін, віск, тобто свічки, от уяви собі свічку, так? Коли ми її запалюємо, вона одразу починає що робити? Починає горіти і починає одразу танути, починає текти ця речовина, віск там або парафін, так? Тобто вона майже одразу, тільки запалили, вона одразу тече. Ось, плавиться. А кристалічне тіло, як би ти його там не гріла, воно має досягнути лише певного конкретного значення температури, лише тоді воно перетвориться на рідину. Отже, існування певної температури плавлення, відсутність певної температури плавлення, наявність анізотропії, наявність кристалічних ґраток, що відрізняє аморфну речовину від кристалічної. Звичайно, що в ній немає кристалічної ґратки фактично, так? Ось, в ній немає, відсутня певна температура плавлення і так далі. Тож серед запропонованих тут якраз буде правильною відповідь Б. Наступне 12.2. Яка з властивостей характеризує полікристал? Ізотропія, анізотропія, відсутність певної температури плавлення, відсутність кристалічної структури. Полікристал – це є кристал. Звичайно, що там кристалічна структура присутня, отже, Г точно не підходить. Відсутність певної температури плавлення теж не підходить, тому що кристал має обов'язково певну температуру плавлення. Тепер анізотропія, ізотропія, що для полікристала підходить? У полікристала, як ми з тобою говорили, якраз присутня ізотропія. Тобто, незалежно від того, в якому напрямку ми спостерігаємо, всі властивості фізичні зберігаються і прослідковуються однаково. Отож, відповідь буде А. Наступне 12.3. Установи відповідність між агрегатним станом речовини та її властивостями в цьому агрегатному стані. Ну, тут все дуже просто, я пропоную тобі поставити на паузу, відповісти самостійно, і після того ми звіримося. Звичайно, тверда речовина буде зберігати і форму, і об'єм, відповідь 1В. Рідина буде зберігати об'єм, але не буде зберігати форму, і буде набувати форми тієї посудини, в яку її налили. А газ ніколи не зберігає форму і не зберігає об'єм. Він завжди займає той об'єм, який йому надали. І останнє питання номер 12.4. Установи відповідність між фізичним явищем та агрегатним станом речовини, в якому воно спостерігається. Дивимося. Також пропоную тобі самостійно зараз це зробити, потім звіритися.
А тепер дивимось. Анізотропія. Якій речовині вона властива? Звичайно, кристалічному тілу, тобто 1Б. Поверхневий натяг. Зрозуміло, що поверхневий натяг може бути лише у рідини Д, 2D. Третє. Зрідження внаслідок стиснення. Це може бути зрідження, стає рідиною внаслідок стиснення, тобто 3В. І останнє. Відсутність певної температури плавлення, як ми вже тільки що проговорили, це аморфне тіло 4А. Отже, з сьогоднішнього уроку що треба запам'ятати? Запам'ятати те, що тверді тіла поділяють на кристалічні і аморфні. Про те, що аморфні та полікристали мають властивість ізотропії, а монокристал має властивість анізотропії. Також треба запам'ятати, що існують так звані рідкі кристали, і вони відрізняються розташуванням молекул. Саме тому їм теж властива анізотропія. Ну і повторили ми з вами, які бувають види деформації. Пружна пластична, звичайно, що є розтяг, стиснення, вигин, зсув, вкручення. Ось і ми з вами будемо на наступному уроці говорити вже більш докладніше про ці деформації і розв'язувати задачі. А на сьогодні все. На все добре.